Відбуваються важливі перемовини між делегаціями Сполучених Штатів Америки та України, і рашисти як ніколи можуть скористатися цим моментом. Знаємо, що напередодні вони також і говорили про те, що, можливо, хочуть атакувати Орешником у відповідь за ту атаку безпілотників по Підмосков'ю та Москві також, адже сьогодні рекордна кількість дронів летіла по території Російської Федерації, понад триста, ба більше навіть у Москву долетіло шістдесят дев'ять. Проте навіть інформація з'являлася, що є загиблі та постраждалі. Про це трішечки детальніше поговоримо пізніше, адже нині вже розпочинаються перемовини в Саудівській Аравії, з'являються перші кадри того, як все це відбувається. Зазначу, що під час ранкового етеру ми говорили, що об одинадцятій нуль нуль за київським часом мали розпочатися перемовини, проте в мережі пишуть, що вони розпочалися трішечки пізніше. Як це все було, також будемо з вами обговорювати, адже, як зазначалося, зустріч мала розпочатися на одинадцяту за Києвом. Також перші кадри зустрічі української та американської делегації потроху вже з'являються в мережі. Також у Офісі президента та ем зе ес поділилися очікуваннями від зустрічі. Ключовими темами зустрічі стануть шлях до миру та двосторонні відносини України та Сполучених Штатів, заявили в ем зе ес. Україна готова до відкритої конструктивної розмови з партнерами, зазначає Андрій Єрмак. Також американська делегація спізнилася на зустріч. Американська делегація трішечки спізнилась, тому їй довелося перенести. З чим це пов'язано, невідомо, про це ніхто нічого не дописував. Проте перші фото вже, фото вже з'являються з зустрічі в Саудівській Аравії. І, як лаконічно заявив Єрмак, зустріч з командою Сполучених Штатів почалася дуже конструктивно. Працюємо, так дописав і Єрмак у себе у телеграм-каналі. З українського боку зустрічі беруть участь керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров, заступник керівника Офісу президента. Також з американського боку участь беруть держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, радник президента Сполучених Штатів з національної безпеки Майк Волц. Ну і ба більше також прем'єр Польщі Дональд Туск звернувся вже до делегації в Саудівській Аравії. Він зазначив, що шановні американці, дорогі українці, не втрачайте цей шанс. Сьогодні весь світ дивиться на вас у Джидді. Удачі, зазначив політик. Ну і Єрмак також додав коментар журналістам. Він зазначив, що Україна вважає гарантії безпеки дуже важливими, адже прагне, щоб агресія Росії ніколи не повторилася. Далі буду цитувати. Зараз ми вважаємо, що необхідно обговорити найголовніше – як розпочати цей процес. Ми дуже відкриті і хочемо мати конструктивну, глибоку, дружню партнерську розмову з нашими американськими партнерами. На запитання журналістів, на які поступки готова піти Україна та що буде неприйнятним на цих переговорах, Єрмак відповів, що не може зараз говорити про деталі.
Ну і більше також переговори вже, як я зазначила, почалися, і багато людей, українців в мережі, зокрема, обговорюють те, що всі в костюмах з'явилися на цю зустріч, крім саудитів і міністра оборони України. І сподіваємося, що дійсно цього разу американці все ж таки не будуть чіплятися до дрес-коду, як то було під час зустрічі лідера нашої країни Володимира Зеленського та президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа під час їхньої зустрічі двадцять восьмого лютого в Білому домі. Повідомляли, що початок затримали через запізнення американської делегації. З чим це пов'язано, поки що невідомо. Ну і крім того, деякі деталі того вже з'являються, що розпочалась зустріч української і американської делегації. Коментарі від Єрмака, зокрема, от буквально нещодавно з'явилися про те, що Україна повинна отримати гарантії безпеки, що забезпечить довіру до майбутньої угоди про припинення вогню. Він також зазначив, що Європа повинна діяти рішуче, щоб посилити санкції проти Росії. Європа не може дозволити припинення вогню, яке дасть Росії можливість переозброїтись, відновити сили та повернутися за більшою кількістю українських територій і ресурсів. Як зазначає Єрмак, я прибув до Саудівської Аравії, аби припинити вогонь в трирічній війні, яку Ерефія веде проти моєї країни. Ніколи не здавалось таким близьким. Ну і також, як я вже зазначила, він сказав, що почалася ця зустріч дуже конструктивно. Працюємо, дописує Андрій Єрмак, також викладає у себе в телеграмі фото з цієї зустрічі. І також уже багато розповідає, що все ж таки Україна вважає гарантії безпеки дуже важливими, адже прагне, щоб агресія Росії ніколи більше не повторилася. Про це напередодні зазначав і лідер нашої країни Володимир Зеленський, говорячи про ту угоду щодо корисних копалин, що в першу чергу для України важливо, щоб були окреслені гарантії безпеки. Адже розуміємо, що Путін, коли дає обіцянки, він їх не дотримується. Коли він говорить, що він хоче миру, напередодні також Трамп говорив, що він впевнений, що Путін хоче миру, ми бачимо, що ракети, також безпілотники і каби продовжують летіти по території нашої країни. І таким чином він знову ж таки показує, як він хоче миру. А Трамп, в свою чергу, говорить, що все ж таки йому лячно від того, що відбувається, він хоче припинити вбивства і українців, і росіян, зокрема, також. Але коли його питають, чи зневажає він Путіна, він не може відповісти на це запитання і закриває рота журналістам, говорить, що він зневажає те чи інше видання. От така свобода слова нині відбувається у Сполучених Штатах Америки. Проте все ж таки велика увага нині прикута до перемовин, які в Саудівській Аравії вже проходять, і багато напередодні експертів розмірковували, наскільки вони будуть вдалими, які будуть результати щодо цієї зустрічі. До прикладу, український політтехнолог Борис Тизенгаузен також розмірковував про можливі результати цих переговорів у Саудівській Аравії. Далі можемо почути його суб'єктивні думки із цього приводу.
Украина предложит частичное перемирие с Россией, чтобы возобновить военную помощь США. Об этом пишет Financial Times. Но у меня почему-то есть ощущение, что Дональд Трамп не захочет в принципе эту военную помощь возобновить. Хотя обмен разведданными, точнее предоставление Украине разведданных, практически в полном объеме восстановлен, если верить словам Дональда Трампа. Что такое частичное перемирие? Это отказ от ударов дронами и ракетами, ну и плюс отказ от боевых действий на море. Нас, в принципе, Украину устраивает, то есть и э, Владимир Зеленский об этом и говорил, что да, мы готовы, а вот Россию не устраивает. Это же лишит ее ключевого преимущества в дронах, в ракетах. Поэтому си эн эн ранее сообщали, что российская делегация тоже там должна быть, но официальный представитель МИД Захарова сказала, нет, нас там не будет. Понятно, не хотят, невыгодно это им. Но это очень хороший шпагат для вот этого полутораметрового завоевателя, который засел там в Кремле, потому что Украина готова, вот, пожалуйста, да, мы на частичное согласны. А вопрос к России тогда. Раз Россия не готова, значит, о боже, значит, Путин врет Трампу, наверное. Может такое быть или нет? Поэтому посмотрим. Ну и нам тут уже прямо говорят, собеседник вот из Белого дома, который Financial Times эти сведения давал, он говорит, что в Белом доме хотят увидеть, заинтересованы ли украинцы не просто в мире, а в реальном мире. То есть, если они только в границах заинтересованы, то это, значит, отдельная вообще тема. То есть, нам тут уже прямо говорят, что по поводу того, что компромисс – это границы. Я думаю, это и так всем было понятно. Только вопрос в том, что Путин, Лавров и другие, значит, спикеры вещают постоянно, что хотят четыре области, у нас есть конституция и так далее, и так далее, плюс Крым. А вот как тут быть? Ну, в общем, нам тут намекают, что какой-то компромисс, опять же, компромисс за счет Украины дожились. Россия, Китай, Северная Корея, Иран, все по Путину предоставляют все, что ну, еще и США помогают уболтать эту непокорную Украину. Кто бы мог вообще подумать? А, Россия, естественно, не захочет этого частичного перемирия. Скорее всего, будут готовы только на, ну, давайте какой-то прочный мир. Вот они же не всегда говорят, давайте прочный мир. Что в их понимании прочный и долгосрочный мир? Признание оккупированных территорий, юридический статус. Конечно же, никто признавать не будет. То есть им нужны гарантии, чтобы Украина на них не нападала. Тоже дожились, да? Нужны гарантии, чтобы Украина не отбивала свои территории. И, кстати, еще очень интересный вопрос журналист задал Дональду Трампу. Он ему задал его вот в такой форме, я цитирую.
Вы не считаете, что президент России проявляет неуважение к президенту США, атакуя Украину? Трамп. Он меня не уважает? Журналист говорит, да. Трамп. Откуда вы? Из какого издания? Я из Вашингтон-Пост. Вы потеряли только что много доверия от меня. Вот видите как? Неудобный вопрос. А ведь Путин действительно не уважает Трампа. Если э, задолго, незадолго точнее, до этого Трамп повторял, что я хочу услышать от Украины, от России, что они хотят мир. Вот Украина хочет справедливый мир. А Путин, это как раз вот в тот день, когда массированный обстрел был, журналист задал этот вопрос, массированный обстрел Украины. И вот задают вопрос, так что же он тебя дурит-то, если он массированными ракетно-дроновыми ударами утюжит Украину? И Трамп. Это неудобный вопрос, я на него отвечать не буду. Так что вот такие вот дела.
Взагалі, вже не вперше Трамп ухиляється від таких подібних запитань, а відповідає лише на ті, які стосуються безпосередньо Путіна, які стосунки у нього із Путіним і взагалі ставлення його до Російської Федерації. Бо нагадаємо, що буквально ось нещодавно в інтерв'ю він зазначив, що в нього гарні стосунки із Путіним, і тому немає, звісно, козирів і в Росії, і в Україні, але він більше бачив все одно прагнення до миру з боку Російської Федерації. Тому, знаєте, досить двозначна така політика якась виходить, і тому не дивно, що зараз на території Сполучених Штатів Америки відбуваються неабиякі, скажімо так, протести не лише щодо нашої держави, щодо підтримки, щодо тієї війни, яку розпочала Російська Федерація на території України, але і щодо економічної реформи, яка лунає зараз на території Сполучених Штатів Америки. Американці самі ж невдоволені, вони вже самі ж розуміють, кого вони вибрали і що буде далі. Але з приводу зустрічі у Саудівській Аравії з'явилися деякі такі подробиці. Зокрема, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус зазначив, що раніше Марко Рубіо казав, що Україна має бути готова до територіальних поступок. Попри цю заяву, наша держава не готова до цього. Іван Ус підкреслив, що українській делегації необхідно, не йдучи на загострення відносин, сказати представникам США, що наша держава має власні інтереси, попри їхнє бачення миру. Американці можуть погрожувати скасуванням військової та фінансової допомоги для України. Однак їм, на його думку, варто донести, що триває проксі-війна між Заходом та країнами, які йому протистоять. Цитую, що сказав головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень. Якщо Україна програє у війні, то США, які досі залишаються лідером західного світу, також програють. Я не впевнений, чи потрібно це Сполученим Штатам Америки. Важливо, знаєте, донести Під час цієї зустрічі американським партнерам нашим, що поразка України – це буде включно і геополітична поразка по факту Сполучених Штатів Америки. Нагадаємо, що напередодні держсекретар США Марко Рубіо сподівався, що переговори у Саудівській Аравії допоможуть розблокувати військову допомогу для України. Також США і сторони обговорять можливість перемир'я із Росією, зокрема його впровадження у повітрі та на морі. Рубіо підкреслив, що ці кроки можуть стати важливими для врегулювання конфлікту. Але також Іван Ус припустив, якщо адміністрація Дональда Трампа послабить підтримку нашої держави, то на її місці можуть з'явитися вже інші лідери. Велика Британія дає сигнал, що вона хоче е, замінити Сполучені Штати Америки як основного партнера для нашої держави. Що ще зазначив головний консультант, так те, що може трапитися, що через глобальні торгівельні війни, на які іде Дональд Трамп, можливе об'єднання усіх тих, проти кого будуть підвищені мита. Чи потрібно Сполученим Штатам Америки, щоб склався союз між Канадою, Мексикою, Китаєм, Європейським Союзом, Японією та Південною Кореєю? Китай може стати лідером оновленого об'єднання, висловився головний консультант. У відповідь на скасування допомоги Україні Пекін може взяти на себе цю відповідальність, адже Сі Цзіньпіну, ймовірно, не подобається, що США та Росія домовляються про те, щоб не пустити його в Арктику. Може відбутися суттєве переформатування світу, яке матиме дуже негативні наслідки, але в першу чергу для Сполучених Штатів Америки. Тому, за словами Івана Уса, українській делегації варто обережно висловлювати таку думку сьогодні вже на зустрічі у Джидді. Але в той же час ми з вами поговоримо і про те, що з'являється ще на міжнародній арені з останнього. Так от стало відомо те, що Юлія Тимошенко висловила підтримку та побажала успіхів українській делегації на переговорах. Попередньо ми пам'ятаємо, що з'являлася інформація, що Тимошенко та Порошенко ведуть своєрідний діалог з американською стороною задля того, аби в майбутньому були якісь позитивні результати. Тут бачимо, сама Тимошенко висловила слова підтримки для української делегації. Що вона зазначила, що вона написала на своїй сторінці у Фейсбуці, до речі, не знаю, чи ви помітили чи ні, активно вони почали вести свої соціальні мережі. Причому на різних платформах, як в телеграм-каналах, так і соціальна мережа X, Facebook в першу чергу. І, звісно, не дивилася, звісно, що це офіційна сторінка, але в Тіктоці я бачила сторінку Юлії Тимошенко. Проте цікаво було б переглянути, чи дійсно то офіційна сторінка. Так от, мільйони українців по всьому світу затамували подих і моляться за успішні результати сьогоднішніх переговорів між українською та американською делегаціями у Саудівській Аравії. Я бажаю нашій делегації і нашим союзникам мудрості, сили, впевненості, Божої допомоги. Я бажаю Україні перемоги на цих найдоленосніших у нашому житті переговорах, написала Юлія Тимошенко на своїй сторінці у Фейсбук. Тобто вона вкотре наголосила Взагалі на важливості і на високих очікувань від результатів, які будуть після цих перемовин, адже всі прагнуть справедливого миру. Не на російських умовах, а на українських, того, чого прагне Україна. І дуже дивно було чути від Дональда Трампа, від представників Сполучених Штатів Америки, те, що Україна не прагне миру. Україна цього не хоче, лідер нашої держави не проявляв ці ініціативи. Та ладно, хочеться сказати. Таке відчуття, ніби війна триває у них на території, українці такі, та ні, ні, ми не хочемо. Але ж ні, війна триває на території нашої держави. І життя кладуть українці, причому як і військовослужбовці, так і мирні люди. Бо Ерефія почала повномасштабне вторгнення звідусіль, з моря, з повітря і на суходолі. І тому так, Україна як ніхто хоче миру, але не перемир'я. І тут дійсно цікавий факт, до речі, я думаю, ви вже бачили інтерв'ю від Кирила Буданова, що перемир'я і мир – це зовсім різні поняття, які треба розрізняти. Нам треба не тимчасове явище, да, там, що через певний проміжок часу Російська Федерація переозброїться, підлікує своїх солдатів, набереться ще, м- хочеться сказати іншим словом, але скажу гарним, іншого особового складу, да, контингенту, ем, тобто допомоги з своїх сусідніх країн, які будуть їй допомагати особовим складом, і знову піде на територію України. Ось що може трапитися. А мир – це справедливий і тривалий. І тут треба розрізняти ці поняття.